Попри браваду суперників, львівські бійці здобули два пояси чемпіонів світу із кікбоксингу за правилами К-1. Австрійця Предрага Лазаревича після двох нокдаунів у четвертому раунді врятував тільки гонг. Фінальна ж двоххвилинка продемонструвала, що дарма Педя Октагон підводився із підлоги. Двічі права нога львів'янина змусила згадати Предрага, що у нього є селезінка. Надалі із лівої екзаменував печінку, і Лазаревич вп'яте бив поклони. Коли беззахисний австрієць ще раз опинився на підлозі, суддя вже рахунку не відкривав.
Я відчував себе фізично сильнішим. Навіть, може, так хочу себе похвалити технічніше, грамотніше. Ну, то есть я, ну, <laughs> факт на лицо. Що я можу сказати, пояс у мене.
Набагато важче пояс дався Олені Овчинніковій. Другого номера у світовому рейтингу марокканку Іман Гбалу Чаїрі довелося перемагати за очками. Упродовж перших двох раундів африканка не раз шукала порятунку у кутах рингу. Надалі Олена, заволодівши центром периметру, не дозволила суперниці щось змінити. Мандраж львів'янки напередодні поєдинку завершився здобуттям нею титулу чемпіонки світу.
Я сама здивувалася, але занадто рано у мене пройшло хвилювання, одразу перестала переживати, взяла себе в руки, налаштувалася на бій, вийшла і почала працювати. Звичайно, що могла б краще працювати, але ну, досвід буде робити своє, що треба працювати і працювати.
Титульний бій став восьмим поєдинком у професійній кар'єрі Олени.